Збудуймо храм Господнього тепла, збудуймо храм Господньої любові, в серцях своїх збудуймо Божий храм та поріднімось в нім у кожнім слові.
Збудуймо храм на місці свіжих ран, на місці болю, втрат невідворотних, збудуймо в душах власних Божий храм, хранилище для Янгольської сотні.
Збудуймо храм, щоб зупинить війну, збудуймо храм із паростків любові, щоб відспівати втрату не одну та зупинити проливання крові.
Збудуймо храм без страху і вагань, хай пам'ять стане в нім іконостасом, сонм янголів замість блискучих бань зійде з небес на цю святиню нашу.